Всім привіт! Ви на каналі Математика по-українськи. Мене звати Ольга Торська і сьогодні я хочу розглянути тему парабола. Ось це в нас така функція, і нам потрібно побудувати графік. Це найстандартніший вигляд функції, але, звісно, він може мати різні вигляди, але якщо ми бачимо квадрат, квадратний, квадратний вираз, квадратну функцію, то все, це парабола. І давайте зобразимо на графіку, як він виглядає. Я хочу зазначити, що ми будемо розглядати сьогодні два способи. Більш детальніше є інші відео про це, але стандартно розглянемо цю функцію і як можна побудувати. Отже, для того, щоб побудувати, хоча б візьмемо, розглянемо п'ять точок. І це буде достатньо, щоб зрозуміти, який вигляд буде мати функція. Ми малюємо таку табличку, ікси і ігреки. Тобто кожному іксу відповідає y. І подумаємо. Зазвичай беруть нуль, дивляться, як буде поводитися функція в точці нуль. Підставляємо нуль, нуль у квадраті буде нуль, тобто y теж буде дорівнювати нулю. А потім, оскільки це є квадратний вираз, тобто пара, то нам потрібно розглядати по дві точки. Якщо ми беремо одиничку, то і потрібно взяти мінус одиничку. Беремо, давайте три і візьмемо мінус три. І подивимось, як буде поводитись ця функція в цих точках. Y, якщо в нас х дорівнює один, х в квадраті буде знову ж таки один. Якщо ж мінус один, то пам'ятаємо, мінус один помножити на мінус один, мінус на мінус дає нам плюс, тому це знову ж таки буде один. Бачите, вже тут відбувається така хімія, тут різні точки, а тут y один і той самий. Так, таке буває, що е, одна й та сама точка може відповідати двом іншим, двом різним. Що ж до трійки? три в квадраті це буде дев'ять, мінус три в квадраті знову ж таки буде дев'ять. І намалюємо, як це буде виглядати на нашому графіку. Отже, нуль і нуль – це в нас ця точка. один і один. Якщо х дорівнює один, y дорівнює один, Тут мінус один. Якщо х дорівнює мінус один, y знову ж таки дорівнює один. три. три і мінус три. Якщо три, то дев'ять, ну це буде дуже високо, приблизно ось тут. Якщо мінус три, знову ж таки, це десь приблизно, мінус три ми ще можемо собі дозволити, дев'ять буде вверху. Але ми будемо знати, що вони тут на одній лінії. І плавненько, не, не гостро, бо це не є в нас пряма лінія, а плавненько малюємо так, щоб зачепити всі точки. Так, тут вершина і йдемо уверх знову. Тобто, бачите, це така якби гора, але перевернута. І останній крок підпишемо. Y дорівнює х квадрат. Це стандартний вигляд параболи. Так вона виглядає, так позначають у всіх книжках, в початковій темі. Це те, що потрібно знати. Як запам'ятати, що саме ось цей вигляд відповідає y дорівнює х квадрат і це є парабола, я запам'ятала так. Парабола починається на букву П, у нас є така буква П, так вона виглядає. І якщо її перевернути, то це нам теж нагадує букву П. Я сподіваюся, тепер вам це теж допоможе краще засвоїти і запам'ятати вигляд параболи. Що ж, і пропоную вам перейти до наступних відео, де я запропоную, який є ще спосіб подання графіка функції, і ми розглянемо не тільки найпростіший випадок, а й інші функції і зобразимо їх. Тому що ви розумієте, що це стандартний вигляд, але вона може бути і вужча, може бути перевернута, може бути трошечки ширша і, в принципі, як не тільки на такій відстані, а які взагалі є види. Тому запрошую до наступних відео. Побачимось!